Моє вітання, Волинь АГРО-ТЕХ. Свіжий комбайн, свіжий огляд. Приїхав до нас з Німеччини такий CLAAS Dominator на гідроході 98 SL. 90-го року, двигун ОМ366. Цей новіший тип Мерседеса, такий як в класіках вже. От комбайн 90-го року, п'ятиклавішний. Двигун шістерка, рядна турбована на 170 коней. Комбайн весь в оригіналі від німця, 3000 на двигуні, стоїть там бортінформер, 2200 на барабані мотогодин. Мотогодини його видно по комбайну, гарно збережений комбайн. Весь в оригіналі, не підкрашений. З мінусів зразу покажу. Тут підігнута драбинка десь була, і в кінці труби м'ятинка там є. Труба максимально довга, грузить любу фуру. Дивіться, як виглядає. Дуже гарний комбайн. Він не митий, нічого, так і видно тут ще по ньому, що цей можна було б його і домити, звісно, але він так чистий, обдутий, не хочеться наганяти скрізь води. Ржі немає по комбайну абсолютно. Це його жаточка. Вже теж на тих сіреньких бляхах, жатка 4,50, на заводському візку, візок з освітленням, шини гарні на візку. Та й жатка нормальна. Шнек. По шнеку видно, що фарба салатовенька. 4,50 жатка. От такий має вигляд. Зараз більш детально ми його покажемо. Так, балочка ціленька. Решета супер. Все регулюється. Ці резиночки, все тут видно, воно там і поміняне було. Є наклейки сервісу Клас, на сервісі Клас обслуговувався. Задні шини практично нові. Передні не нові, але нормальні. Оригінальне прицепне, датчики втрат, доска скатна, соломотряси всі ціленькі. Люфтів практично немає. Чуть-чуть, можливо, щось мінімальне, але практично немає люфту. Так, сторона гідрохода. Все сухенько. Підбарабання, дивіться, які планки високі. Бичі, не знаю, чи видно, гарні зуби. Супер.
То мазута все, воно все от змазане. Виглядає. Понизу теж ціленький, гарний, не виржавляний. Сторона від бака. Дивіться, які зірочки. Ще оригінальна фарба на ньому салатова, на цій зірочці салатова, на колосовому. Сторона елеваторів. Елеватор не протертий. Все в оригіналі. Тут не побито камнями. Так, передні шини. Dunlop 23,1 18 26. Такий мають вигляд. Таке, може, дрібна сіточка є, але то таке воно ще походить. Колесо, протектор гарний. Реверс, викрутка наклонної. Тут ржі немає. Під кабіною все сухенько. Так, наклонна. Видно, в якому стані, які вон, зірочка яка. Воно он не повитиране ще. Можна оприділити, що його мотогодини. Вигляд зверху. Соломотряси ще вон у фарбі.
Так, вигляд двигуна. Новіший тип Мерседеса, шістерка рядна. Дивіться, все сухенько, абсолютно. Кондиціонер заправлений. Працює. Щось пописано. Вже номер газу. Так, вигляд в бункері. Трішки он посередині підтерто, а так ще он все в фарбі. Шнек не гострий. Обично в кінці його тут витирає, а він навіть не гострий. Так. Камера заднього виду, бортінформер. 3099 мотогодин, кондиціонер, пічка. 2230 на барабані. Отже, кому цікавий даний комбайн, дзвоніть, пишіть. Доставка є, організуємо. Комбайн дійсно вартий уваги. Все, всім добра.